Доброго дня, шановні колеги. Часу ми не гаяли зовсім. От за кілька днів, як за кілька днів, за один день фактично зробили ми п'ятнадцять роїловок, на другий день додали, зробили шістнадцять. Зараз ми їх повстановлювали. Багато хто з вас каже, ловля роїв — це є принесення хвороб на пасіку, ще там єрунда і тому подібне. Ні. Я думаю, що в даний момент це зовсім інший. От, і як ви бачите, роїловки встановлені в нас на пасіці. Ми їх встановили дофіга. Там ще є, там ще є. Далі, як казав Микола Володимирович, у нас скоро роїловок на пасіці буде, ніж самих вуликів. От, постановлювали ми їх багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це навколо пасіки. Тобто, навіть якщо ми будемо промахували свої рої, ми їх будемо промахували в будь-якому випадку, то вони будуть у нас в роїловках. Ну, щось втікне, щось не втікне, по-різному може бути. От, враховуючи, що нам треба цього року розвинутись, розвинутись непогано. От, це є основний додатковий дохід фактично з наших же роїв, які можуть втекти. Минулого року ми ловили, але ми так до того віднеслись не дуже-дуже, як можна сказати, гарно. Віднеслись до того не дуже гарно, так більш-менш, я би сказав, халатно. Але зловили біля десяти роїв. Цього року ми вже віднеслись до цього всього дуже серйозно. От повстановлювали на низу, на деревах, всюди. Можна навіть глянути там далі в посадці, там ще є кілька роїловок. От, е, ми будемо встановлювати зараз на іншій пасіці, я думаю, встановимо десь штук ще з п'ятнадцять і ще на іншій біля десяти. От, взяли пасту для м, приманювання роїв, подивимося, в принципі, як вона поможе. Дасть вона якийсь результат, не дасть результат. Тому отак, е, вдасться менше втратити на своїх пасіках, встановили. Вдасться нам трохи щось там зловити чужих роїв, то вже буде добре. Е, Реїловки гарні, реїловки прикольні, так щоб не було нюансів, може нам вдасться знайти свої вулики. В деяких роїловках встановлений подарочок. От, можливо, хтось і попаде на цей подарочок, тоді подивимося і поговоримо. Так що от такі моменти. От. І що, що, що. Печемо на другу пасіку, встановлюємо, встановлюємо ще з п'ятнадцяти-шістнадцяти реїловок. От, і займаємося ловлею. Як хтось сказав в коментарях, рибалкою. От, буде в нас і рибалка, буде в нас і ловля роїв. Всім до побачення, буде щось цікаве, будемо знімати, будемо обов'язково показувати. До зустрічі.